З п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року на міських відділеннях Укрпошти видають енергозберігаючі лед-лампи. Хмельницька область для видачі мала вісімсот тисяч, більше ніж півмільйона з широким цоколем, решту з вузьким.
Ми маємо залишок з вузьким цоколем, ми маємо залишок тих ламп, які не забрали у нас в сільській місцевості, то ми на сьогоднішній день передаємо їх на відділення міські, які будуть видавати. Лампи з широким цоколем, по суті, з п'ятого січня вони дуже швидко розійшлися, і на сьогоднішній день ми завершуємо видачу.
На центральному відділенні Укрпошти у Хмельницькому видано останню тисячу енергозберігаючих ламп стандартного розміру. Нині працівники чекають ще сорок тисяч ламп з вузьким цоколем. Це буде останнє поповнення. Тож поки є можливість, будь-хто може прийти та їх отримати.
Перш за все, що клієнт не має нести нам обов'язково п'ять ламп розжарювання. Не обов'язково. Тобто лампи ми не обмінюємо, а можемо видавати. Людина, яка має паспорт, ідентифікаційний код, може звернутися до нас, зареєструвати заявку через Дію або прийти особисто в відділення і отримати лед-лампи. п'ять штук.
Для пенсіонерів ж діє інша система. Якщо вони раніше отримували лампи за ідентифікаційним кодом, то зараз вони можуть зробити це ще раз, лише за пенсійним посвідченням. Яна Кузьмінська, Дмитро Мільєнко, телеканал «Перший Подільський».